Франківськ є особливим тим, що в кожному мікрорайоні можна щось знайти цікаве.
Порадьте три книги для наших слухачів, які має прочитати кожен українець. Чи любите ви готувати?
Ні, не люблю. Не буду кривити душею. Я взагалі люблю пельмені.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Льотчиком я мріяв.
Як ви докотились до такого життя, що з мрії стати льотчиком ви стали міським головою? Вітаю всіх! Це подкаст «Всі ми люди». Він створений для того, щоб розкрити людей з іншої сторони. Сьогодні у нас в гостях Руслан Марцінків, міський голова. Більшість людей його сприймають крізь призму влади, але сьогодні ми побачимо його інший бік. З боку звичайної людини, яка, як і ми, ходимо по магазинах, читає книжки, ходить на ринок і так далі. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, слава Україні!
Попри те, що у вас репутація простої людини, наближеної до народу, я думаю, багатьом буде цікаво, як ви проводите свій вільний час. Які куточки Івано-Франківська ви вважаєте найбільш затишними? Які ви любите, де ви любите прогулюватись?
Міське озеро, Вовчинецькі гори. Іноді люблю 100-метрівку десь попити кави. Тобто це рідко буває, але буває. Тому просто навіть походити, пройтися це теж уже великий, великий успіх. Тому люблю Івано-Франківськ, люблю всі його куточки. Насправді, окрім таких місць визначних, Франківськ є особливим тим, що в кожному мікрорайоні можна щось знайти цікаве.
А чи часто вам вдається вирватися, щоб погуляти?
Не часто, але буває. Тобто, в основному це з Солею, Соломією, з дитиною. Тобто є можливість погуляти. І зараз більше дитина заставляє трошки гуляти більше.
Чи є у вас якісь хобі? Що вас розряджає, можливо?
Читання книг – це давнішнє хобі. Тобто в мене хороша бібліотека, багато книжок. Люблю читати, не завжди є час, але люблю, колекціоную книжки. Та. В основному історичні, але і нашу українську класику теж люблю. Тобто трошки зарубіжної класики, але в основному історія. Тобто історія різних періодів, як України, так і світу.
От якраз по ходу ми згадали книжки. Порадьте три книги для наших слухачів, які має прочитати кожен українець, на вашу думку.
Це не можна сказати кожен українець, та? То можна назвати там Кобзар, Леся Українка, Іван Франко.
Угу.
Та? Тобто, але насправді, якщо з українських класиків, то це Шевченко. Кожен може знайти своє. Леся Українка. До речі, дуже хороше видання вийшло якраз Забужко і була упорядницею. Вийшло повне зібрання Лесі Українки, 14 томів. Досить потужне видання, у мене воно є. І Іван Франко. Іван Франко, на жаль, сучасного такого видання його повних творів немає. Але надіюся, що це теж буде свого часу.
Тому це класики, якщо взяти української літератури. Так. Але сьогодні зарубіжна література то теж цікава. Зараз багато українців зовсім по-іншому дивляться на Ремарка, на Хемінгуея, на тих письменників, які писали в воєнний час і післявоєнний час. От, напевно, що нам дуже буде близька саме така література зараз. Тобто ми її зовсім по-іншому розуміємо. Ми, може, і читали там в дитинстві, та, коли була зарубіжна література, але ми її не до кінця могли розуміти. І вона нам, ми хотіли це зрозуміти, але вона нам не здавалася дуже близькою. А сьогодні якраз, на жаль, післявоєнний, воєнний час, вона дуже близька. Ремарк, Хемінгуей, і ті письменники, які писали от доба так званого втраченого покоління.
Часто ви слухаєте музику?
Не часто, але люблю собі включити іноді. Це в спортзалі люблю десь там трошки включити. Люблю, коли десь вдома, десь там, не знаю, там бриюсь, миюсь, це щось включити, якусь музичку.
Чи є у вас улюблений жанр музики?
Я слухаю все, і зарубіжні, і українську, і Кому вниз, це і Океан Ельзи, і, я можу слухати різну музику, тобто різного жанру. Тобто нема що такого, що в мене тільки там улюблена така от, тільки це слухаю. Тобто якусь гарну, красиву українську і зарубіжну музику, то я слухаю.
А чи ходите ви на концерти, можливо, до співаків якихось, які приїжджають в Франківськ або...
Рідко не ходжу, іноді організовую. Останній концерт це був, що трошки там одним вухом слухав Олександр Пономарьова, та так, не так часто. Ходили до речі, ходили, Галя Баранкевич робила концерт до Різдва, то от ходили в філармонію з дружиною ходила.
А якщо брати вистави, чи часто ви ходите на вистави? Можливо, у вас є улюблена якась чи франківського театру?
Останній раз ми ходили на виставу з Оксаною, це Наталка Полтавка, ця нова вистава, що наш драматичний театр ставив. Не можу сказати, що я є такий там поціновувач театрального мистецтва, що дуже часто ходжу в театр, але коли є така можливість, то чому би ні? Зараз, до речі, Шекспірівський фестиваль готується, ми його традиційно підтримуємо. І на День міста буде наш київський театр ставити Тигролови по Івану Багряному і Мати по Марії Матіос. Тобто дві вистави буде для мешканців Івано-Франківська. Театр зараз, до речі, І наш франківський театр є дуже потужним, і те, що відбувається подія, це є дуже добре.
Ви казали, що ходите в спортзал. Ви ходите в спортзал, щоб просто підтримувати здоровий спосіб життя? Чи це у вас теж як вид хобі, це вас розвантажує?
Хобі – це тобто фізичне навантаження, воно корисно. Всім, хто... Ну, взагалі всім корисно, але чим ти старший стаєш, то фізичне навантаження – це обов'язок. Тим більше, коли сидяча робота, більше така нервова робота, це переключитись, дати фізичне навантаження на м'язи, воно завжди корисно.
Чи любите ви готувати?
Ні, не люблю.
Не любите?
Я вмію, але не люблю.
А чи є
Не буду кривити душею.
у вас якась улюблена страва, просто щоб поїсти?
Ну, зараз піст, я взагалі люблю пельмені, хоча це не є така дуже здорова їжа, але я її <laughs> люблю. А загалом, тобто, люблю от, ще картоплю люблю смажену. Ну, знову ж таки, <laughs> на жаль, от бачите, не дуже таку їжу цей, яка трохи шкідлива, але ці страви дійсно. Ще люблю вареники з капустою. От вареники з капустою я люблю. Це такі, ну, теж моя одна з улюблених страв. Саме з капустою, не з картоплею, не з сиром, а з капустою.
Це вас в дитинстві так привчили, що ви любите це з дитинства?
В дитинстві це якийсь смак того дитинства, Різдва, бабусі, оці вареники, знаєте, коли ми сідаємо до Різдва, щось мені той смак, він дуже якийсь такий пам'ятний.
Чи як ви робите покупки? Чи ви ходите по магазинах, чи, можливо, часто ходите на ринок?
На ринок не часто ходжу, а можу поїхати в метро або в Велмарт з дружиною і там здійснити покупки. Тобто це, як правило, субота, ну, вихідний. Як правило, на 99% це субота, тому що в мене так субота, неділя – це, як правило, робочий день, а субота – трошки вільніший день. Хоча зараз немає, тобто, в принципі, робота 7 діб на тиждень. Якщо і субота є, то воно буває рідко, що вільна, ну, але субота вільніша, скажімо. Тобто менше подій, менше роботи. Тому, як правило, субота – це я метро або Велмарт.
А скажіть три продукти, які обов'язково будуть у вашому кошику, коли ви їздите на закупи. Можливо, м'ясо, крупи, щось.
Ні, рибу я люблю, обов'язково в мене буде риба, якась риба, та, скажімо так. Тобто риба буде. Обов'язково курка, тобто, ну, теж зазвичай. Ну і третє, це якась зелень обов'язково теж є. Тобто Три таких. Тобто це те, що я 100% візьму.
Як ви ставитесь до соціальних мереж? Чи часто в них залипаєте, як зараз модно казати?
Ну, це шкідлива звичка, але я залипаю трохи. Та в соціальних мережах, знову ж таки, Facebook, TikTok, менше Instagram, тобто десь отак. А рідко YouTube.
А які якості цінуєте в людях найбільше? Особливо, якщо не брати до уваги роботу, а в реальному житті.
Це справжність, тобто людина повинна бути справжньою, вона не повинна грати кіно, тому що чомусь люди думають, що вони мудріші за інших. Насправді це ні. Якщо їм дають навіть грати, то це просто така річ. Тому справжність. Будь собою. Тобто будеш собою, тебе будуть поважати, будеш щось грати, то це відчують і не будуть сприймати тебе.
Чи є у вас якісь мрії, які ще не здійснилися?
Мрії. Хочеться більше по горах походити. Та якась є мрія, що було б більше часу. Все-таки мені здається, що ще дуже багато таких гірських вершин, які треба покорити. Та. І поки ще є фізичні можливості, хотілося б цього більше часу на це.
Що для вас означає сім'я?
Це родина, це дім, це затишок, це якісь такі сімейні цінності.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Льотчиком я мріяв. Тобто в дитинстві я хотів, як кожен там дитина, хоч там хтось, то я хотів бути льотчиком. Ну, так не сталося, але мрія була така. І
Як ви докотились до такого життя, що з мрії стати льотчиком ви стали міським головою?
ну, так дуже часто буває. <laughs> Тобто, тому життя так якось склалося, то видно таке покликання, доля така.
А якби ви повернулися в минуле, ви б змінили професію, чи ви б все ж таки залишилися як є?
Та ні, мені здається, що той шлях, який ти вибрав, він є правильний, і не потрібно заглядати в минуле.
А якби все-таки не міський голова, то ким б ви себе бачите?
Якщо не міський голова, ну, все одно пов'язаний з якоюсь громадською діяльністю, з якоюсь журналістикою, з якоюсь наукою, з освітою, тобто десь у цьому напрямку. Менше бізнес, тобто я себе не бачу там бізнесменом, та багато хто зараз сучасник дуже бачить себе бізнесменами. Більше у цих сферах. Ну, життя таке коротке, що треба займатися тим, що ти любиш.
Дуже вам дякую. Дякую нашим глядачам за увагу. Також під кінець нашого подкасту дайте трішки мотивації. 3 поради для людей, які хочуть добитися своїх цілей.
Це працювати над собою, в тому числі вчитися в будь-якому віці, мотивувати інших людей різними способами, тобто, тому що для одної людини Може бути одні якісь засоби, для іншої друге. І третє – це ставити цілі, не такі, які здаються недосяжні, і до них йти.
Дуже вам дякую.